Доброго дня, хлопчики і дівчатка! Запрошую вас на заняття ознайомлення з природним довкіллям. Літо – найтепліша пора року. Сонце влітку знаходиться високо в небі. Його промінчики гріють всю земну кулю. Температура повітря дуже висока, тому на вулиці дуже спекотно. Сьогодні ми поговоримо про літні явища. Послухайте уважно загадки і відгадаєте літні явища природи, про які ми будемо говорити. Коли падаю я з неба, люди кажуть, так і треба. Восени тоді вважай, буде добрий урожай. Яке це природне явище? Це дощ. Збирається тільки тоді, коли хмари набрали велику кількість води. Влітку можна зустріти такий дощ, як теплий, короткотривалий, грибний дощ, зливу та дощ з градом. Наступна загадка. На дворі переполох, з неба сипеться горох. З'їла шість горошин Ніна, а тепер в неї ангіна. Як це явище називається? Це явище називається град. Град – це дощ, змішаний із льодом. Град важкий, тому він небезпечний. Наступна загадка. Він ніяк нічим не пахне. Він на небі гуркотить. Він як гахне, аж у хаті все брищить. Що це за природне явище? Так, це грім або гроза. Частіше зустрічається з дощем або градом і є небезпечним. Під час грози ми чуємо сильне гупання. Це зветься громом. Наступна загадка. Дощ пройшов через ставок, перекинувся місток, кольорів у ньому сім. Що це за природне явище? Це природне явище веселка. Веселка з'являється після дощу. Веселка – це сонячний промінь. Він проходить через дощові краплі і відображається на протилежному боці неба у вигляді величезної різнокольорової дуги.
Слухайте ще одну загадку. Вранці намисто заблищало, всю траву воно заткало, а пішли шукати вдень і ніяк його не знайдем. Це природне явище роса. Роса з'являється через те, що влітку вночі температура повітря низька, а з настанням ранку температура піднімається. На листочках трави або квітів утворюються крапельки води роси. Пограємо в дидактичну гру «Природні явища». Перед вами на екрані будуть з'являтися дві картинки. Ви уважно подивіться на них і оберіть те явище, яке я назву. Серед явищ оберіть дощ. Серед явищ оберіть росу. Серед явищ оберіть блискавку. Серед явищ оберіть град. Серед явищ оберіть веселку. Діти, на цьому наше заняття закінчено. До наступної зустрічі!